Ми не просто ставимо запитання, ми знаходимо на них відповіді. Це гасло шкільного наукового товариства «Перспектива». Віднедавна у нас в школі діє секція журналістики Тернопільського обласного територіального відділення Малої академії наук.
Що дає створення наукового товариства у нашій школі?
Створення наукового товариства «Перспектива» в нашій школі – це надзвичайна подія, особисто для мене, тому що наша школа надзвичайна, діти наші надзвичайні, і як можуть талановиті, обдаровані діти не брати участь в Малій академії наук. Тому ми із задоволенням підписали угоду з МАНом, і наші діти, навіть ми і не очікували, настільки активними стали її учасниками. Сьогодні у нас перший етап захисту наукових робіт учнів, членів наукового товариства «Перспектива». Ми всі захоплені. Діти сьогодні при поднятому настрої. Я щаслива людина, що в мене є таке товариство, що в мене є такі талановиті, обдаровані діти. Сьогодні я вірю в їх перемогу, вірю в те, що все у нас буде добре. І ми сформуємо справжніх науковців для розбудови України.
Спробувати свої сили у проведенні досліджень та написанні наукових робіт, перевірити свою грамотність, навчитися презентувати себе – ось неповний перелік переваг, які мають учні, що взяли участь у конкурсі захисті учнівських дослідницьких робіт.
З якими труднощами ви стикнулися як керівник учасника конкурсу?
Я хотіла би перш за все зазначити, що труднощі, мабуть, у нас у всіх були спільні. І ця трудність полягала у тому, що ми вперше виконували такі серйозні ґрунтові наукові дослідження. Більшість учнів не завжди розуміли, що у їхній роботі має бути проблемне питання, яке потрібно зануритися, розібратися. Тобто це має бути якась насправді актуальна проблема, а не просто виклад уже кимось знайденої інформації. Це перша трудність. Трудність була у тому, що, на жаль, не завжди всі учні усвідомлюють важливість для себе того, чим вони зараз взялись займатися. Вони не всі усвідомлюють те, що в майбутньому для них знання, які вони отримують своєю участю у цьому конкурсі захисті, дуже знадобляться під час навчання у вищому навчальному закладі або протягом їхньої власне трудової діяльності. Трудність полягала також у тому, що інформацію всі ми зараз знаходимо легко, а от що з нею робити далі, як її опрацьовувати, систематизувати, от саме цих навичок, на жаль, дуже часто не вистачає нашим учням. Саме тому я радію тому, що ми створили для них таку можливість.
У нас в гостях яскрава плеяда науковців, що завітали на захист в якості експертів, членів журі. Чи хотіли б ви, щоб ваша власна дитина одного дня взяла участь у конкурсі захисті учнівських дослідницьких робіт?
Любов до четвертої школи і дружба з четвертою школою у нас дуже давня. А щодо того, чи хотіла б я, що моя дитина, так, у мене двоє дітей, і старший син має досвід написання і захисту наукових робіт. Це надзвичайно крутий досвід для кожного учня. Меншого ще попереду. І я дуже сподіваюся, що він теж захоче писати наукову роботу.
Позаду великий обсяг опрацьованої інформації, чисельні консультації з науковими керівниками, усвідомлення нескінченної кількості сфер і питання, які ще чекають на своїх дослідників, і, звичайно, хвилювання. Але ми впевнені в наших учасниках. Сьогодні кожен із них відчує гордість за себе і рідну школу. Чи задоволений ти участю у цьому конкурсі?
Звичайно, задоволений. Для мене це якийсь новий досвід, адже в захисті проекту на МАН я беру участь перший раз. І для мене це справді було дуже цікаво, і я відкрив для себе якісь нові можливості себе.
Попри всі труднощі, попри те, що ти дуже сильно переживаєш, попри те, що ти не спиш ночами, весь час шукаєш інформацію, стараєшся її якось відредагувати до ідеального стану, я все одно задоволена, тому що це вартує того, тих емоцій, тих відчуттів, коли ти гарно виступив і ти собою гордишся.
Я повністю задоволений участю в конкурсі. Це завжди мені знадобиться. Це мій перший був досвід в цій справі. Журі дуже приємне, завжди посміхалися, на питання задавали. Там іноді в моментах можна було з ними і посміятися, і пошуткувати, і все. В цілому я задоволений.
Я задоволена, оскільки завдяки участі у наукових проектах я змогла детальніше дізнатися про сферу, в якій я хочу, можливо, працювати в майбутньому, і дізналася справді дуже багато цікавої інформації.
Чекаємо на приємні миті оголошення результатів та нагородження переможців. Вперше в історії школи завдяки співпраці з Малою академією наук ми станемо ще ближче до високих стандартів успішного та перспективного освітнього закладу.